економічна ситуація дуже важка. І от дивись, от я зараз дивлюсь, з Германії коефіцієнт середнінців народженості 1,3. Все. Це більше, ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія 1,2, Іспанія 1,1, Канада 1,26, США 1,6. Ну, що ми з цього робимо висновок? Ну все, Буде... от ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка і так далі. Але люди не розуміють, що через 50 років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо. І вже точка неповернення пройдена. Я... Мені б хотілося якусь позитивну новину сказати, але її немає тут. Ну, до цього треба просто готуватися і все. Все, що люди можуть зробити, це підготувати себе або своїх дітей до нового світу. Ще одна з причин, чого розумні люди, з більш-менш вищим IQ не народжують дітей. Вони просто розуміють оце І вони не хочуть пускати нове життя в цю всю історію. Дуже печально. Просто кількість свідомих людей зникає. Ну, а ти ж розумієш, чому це відбувається? Несвідомими їх вибором простіше маніпулювати, і керувати. Тобто назначати владу. Буде настільки просто, як ніколи раніше. То це буде світова диктатура, маніпуляція і управління. Ну, майже всі привчаться в дуже багатих і в дуже бідних. Просто раби і люди, які ними керують. Все. Поки ми боремося за свої права, оце, там, дівчата борються, хто там скільки має заробляти, пацани там, вибирають собі якусь покрасів, думають, де жити, де рожати. ми самі себе знищуємо. На жаль.